Девочки, старість подкралась незаметно. Юлечки тридцять років, <laughs> а в неї вже є <laughs> пакет з пакетами, понімаєте? Пакет з пакетами. Та в мене губка, котрою я мию посуд, коли вже така потріпана жизнью, я ще й не викидаю. Я ще ще йду нею мию підлогу в туалеті, мию нею унітаз. І це тридцять років, боже, я боюся уявити, що буде, коли мені буде сорок. Буду там з бабушками сидіти на лавочці, плюхать насіння, і коли буде проходити молода дівчина в короткій юбці, я буду говорити, що вона прости господі. Боже, в мене є щось випить, треба заспокоїти свої нерви. Я ж така ще молода.
А ви пам'ятаєте день, коли, е, власне, ви народили дітей?
Зима, холодно було на дворі.
Місяць який?
Или лютий, или март, це з двох одне.
Ви не пам'ятаєте, в який саме день ви народили?
Ні. Ні. День не пам'ятаю. Ні.